Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два один Б А М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, розглянемо особливості аверса монети, особливості реверса монети, більш детально зупинимося на інформації про них та обов'язково дізнаємося штамп та ціну даної монети. Отже, монета десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж приблизно п'ятсот мільйонів екземплярів. Вага монети складає один і сім грама, діаметр монети шістнадцять і три міліметри. Гурт у даної монети рифлений. Тобто мілка або крупна насічка йде по всьому колові монети. Що ж до каталога Ігоря Тимофійовича Коломійця, за яким ми визначаємо штамп, а з нього відштовхуємося по ціні даної монети. Монета має штамп два один Б А М. Хочу нагадати, що по аверсові десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року мають п'ять штампів монет. З їх особливостями ви можете ознайомитися в попередніх відео. І для визначення штампу по каталогу І Т К нам обов'язково треба знати три сторони. Це аверс монети, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін аверса, реверса та гурта дає нам штамп монети, з якого ми, відштовхуючись, можемо визначити ціну даної монети. І в даному відео ми з вами поговоримо про штамп по аверсу два один, по реверсу Б А і гурт у даної монети має мілку насічку. Але про це все трішки згодом. І перед тим, як почати визначити штамп, ми розпочинаємо визначення з аверсу даної монети. Аверс має штамп у нас два один. Як його визначити та які особливості має даний штамп? Перед тим, як визначити штамп два один, ми визначимо, що це штамп два, які його основні характеристики та як його відрізняти. Отже, штамп два характерний тим, що середній зуб тризубця, він гострий та вузький. Листя, вони рельєфні і знаходяться в різних площинах. Напис «Україна» знаходиться посередині між кантом та гербом даної монети. Дата тисяча дев'ятсот дев'яносто два приближена до канту та віддалена від герба даної монети. От саме такі особливості має штамп два, і так ми можемо його охарактеризувати. Після того, як ми визначили штамп два, ми ви-, ви-, відзначаємо різновид два один. Як ми його можемо визначити та на що ми звертаємо увагу? Штамп два один характерний тим, що ми дивимося на відстань між крайніми остями. Відстань між крайніми остями у штампі два один складає дванадцять міліметрів або один і два сантиметри.
Також п'яте та сьоме зерно третього колоса вони розімкнені. А нижня частина четвертого зерна третього колоса, ось саме ця, вона має форму дуги. От саме такі особливості, і саме так ми можемо охарактеризувати по аверсові штамп два один. Проте даний штамп має багато браків, тому ми обов'язково повинні звертати увагу, що перед нами штамп два один, адже це впливає на ціну даної монети. Після того, як ми визначили з вами аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Сьогодні нас цікавить реверс, який має штамп Б А, які його особливості та як ми його ми можемо охарактеризувати. Отже, реверс десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Б А характерний так. Ми дивимось на грон номер два. Вона має форму великого тупоугольного трикутника, схожого як у штампі В А. Проте, як ви бачите, нижня ягода в гроні номер два, вона менше від інших та відрізняється. Шрифт же ж у всіх написах він рельєфний. Проте, як відрізнити штамп В А від штампу Б А, дивіться в наступному відео. Ми обов'язково поговоримо та розберемо всі ці особливості. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по аверсу два один по реверсу Б А. У нас виникає запитання, що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у даної монети має мілку насічку. Так як мілка насічка в даної монети йде по всьому колові, адже гурт рельєфний, то саме такі особливості ми можемо відзначити в штампові два один Б А М. І після того, як ми визначили штамп монети, ми переходимо до ціни даної монети. Якщо ви знайдете монету номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка має штамп два один Б А М, то ви отримаєте від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень за одну монету в обіговому стані. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком та не була в обігові, то ціна даної монети автоматично складе від п'ятдесяти до ста гривень. Тобто п'ятдесят – це якщо мінімальні залишки штемпельного блиску, сто – якщо будуть монета, що яка не була в обігові та має штамп два один Б А М. Також хочу звертати вашу увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете монету, яка виготовлена не з латуні, а хочу нагадати, що стандартний метал, з якого виготовлялася монета, є латунь. Тобто, якщо знайдете з міді, немагнітної сталі покритої латуні, магнітної сталі, алюмінія, срібла, то це буде пробна монета, ціна якої складе від десяти тисяч гривень за один екземпляр, може навіть більше. Тобто, якщо ви знайдете в немагнітній сталі, це може коштувати десять тисяч гривень, якщо знайдете в сріблі, ціна може складати від п'ятнадцяти тисяч гривень за одну монету, в залежності від стану та збереження. От саме такі особливості. Також ми не б-, не забуваємо звертати увагу на гурт даної монети. Якщо ви знайдете монету, яка має гурт без насічок, тобто гурт у монети буде гладкий, це також буде цінна монета. Зустрічаються екземпляри по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, але вони відомі тільки в кількох екземплярах. Тому обов'язково і на гурт звертаємо увагу. Також нашу увагу ми повинні дивитися на відношення аверсу до реверсу. Якщо відношення аверсу до реверсу у монети десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року таке, як перед вами, тобто аверс відноситься до реверса на нуль градусів, це буде звичайна монета, ціна якої складе від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень в обіговому стані та від п'ятдесяти до ста в штемпельному блиску. Проте, якщо ви, вам попадеться монета, яка має поворот на дев'яносто градусів, це буде монета, яка зустрічається доволі нечасто, ціна її вже складе від трьохсот гривень за один екземпляр в даному штампі. Якщо ви знайдете монету з поворотом на сто вісімдесят градусів, то ціна даної монети складе від тисячі гривень за один екземпляр. Тож обов'язково звертаємо увагу на відношення аверсу до реверсу. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп по каталогу І Т К два один Б А М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами визначимо, як відрізнити штамп десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп В А від штампу Б А. Адже особливості є, але вони незначні. І, як завжди, в кінці даного відео розкажу, як ми швидко можемо визначити штамп два один Б А М. Отже, спочатку ми дивимося на аверс даної монети. Ми бачимо, що середній зуб тризубця він тонкий та вузький, що говорить нам про те, що це штамп номер два. Потім ми заміряємо відстань між крайніми остями. В штампі два один вона становить дванадцять міліметрів або один і два сантиметра. Після того, як ми упевнилися, що перед нами штамп два один, ми переходимо до реверса даної монети. Штамп Б А ми дивимося на грону номер два і бачимо, що вона має форму малого тупоугольного трикутника. Проте особливістю є те, що крайня нижня ягода, вона є менша, ніж всі інші, а всі ягоди вони крупні. Це й саме говорить нам про те, що перед нами штамп Б А. Якщо ви знаєте таке співвідношення аверсу та реверсу, як перед вами, то ви отримаєте, як я вже сказав, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень. Якщо ж буде з залишками штемпельного блиску, від п'ятдесяти до ста гривень. Тож монета є цікавою, обов'язково перевірте, чи нема у вас такої монети. Це все, що хотів вам розповісти про дану монету. Якщо у вас залишились запитання, номер знаходиться в шапці профіля, Telegram та Viber є актуальними, тож чекаю ваших повідомлень. Давайте разом розбиратися з монетами України по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Тож всього найкращого. А зараз залишаю пару секунд, щоб ви ще раз Подивилися та зрівняли свої монети із даним штампом. Можливо, таку маєте. Якщо ж маєте, скидайте фото на оцінку.